Так, покажу корисну книгу. Ось зміст, інформація, яку ви отримаєте. Можете поставити на паузу, прочитати весь цей зміст. Знімаю в хорошій якості. Все читаємо. Ось. Так. І покажу зі всіх сторін в якості чотири ка шістдесят кадрів в секунду, щоб ви добре бачили стан книги зі всіх сторін. Ось, прошу. От. Стан хороший, продаю книгу як вживану, тому що хтось колись її трохи читав. Ось так. І товщина книги у нас двадцять два міліметри. двадцять два міліметри товщина книги. Ну, все, лот номер два буде.